А ми ставимо холодильник. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Давай.
Даю.
Кажу, подожди, подожди, я маю це зняти. Це твоє.
Да.
Да. Ніяк не забереш. Там же його ще треба включити.
Ти сказала тільки запхати, ти включити не казала.
Розетку. А тумбочку ж, мабуть, можна відкрити. Там, мабуть, не буде за тумбочкою дірки до кінця. Каже, холодильник у тебе без кольосиків. А у нього на кольосиках холодильник. Каже, хто тобі такі плінтуса посоветував? Кажу, так получилось. Це нормальні плінтуса. Оп.
С вас 5 тисяч.
<laughs>
Це зараз так строители будуть.
О. О. Слушай, нормально відкривається. Твій, щоб відкрити, треба пальці під резинку засунути. А ну, спробуй відкрити.
У мене всасує нормально.
Всасує нормально, да. А я не там вообще бралась. <laughs> А що за звуки?
А?
А, все вже. Що це? Це так має бути?
Не знаю. Щось. Може.
А як? А тепер що, він буде працювати, виходить?
Так. А що ти хотів? Ти хочеш виключити, все виключити можна.
А, ну виключай поки що. Чи хай він поработає? Може.
Я думаю, що треба, щоб поробити. Пороби там.
А що ти нажав? А, бачу. І не гудить час.
Не гудить, він не должен гудіти.
Ну, журчав же ж.
Та то він набирається там фріон туди-сюди, воно буде все нормально. Не, не, не.
Ну ладно, хай він попрацює сьогодні, я завтра виключу, якщо що.
Да, не волновайся.
Ой, вот. Тепер кухня виглядає повноцінно. <laughs> Ну ладно, хай погудить сьогодні, я розрішаю йому.
А?
Щілинку, звісно, міг би він і менше зробити над холодильником.
Ну так. Да. Можна було більше трошки тумбочку зробити.
Ну да.
А то таке, і не поставиш нічого, і не всунеш нічого.
Да. Кості привіт передаю я. Я ще йому питала, а, може, точного розміру холодильнику не було? Він з запасом. Як не було? Я йому давала розмір твого холодильника. Я думала, що я такий точно. Може, твій холодильник більший?
Та, ні, такий самий.
Вищий?
Ні, десь такий самий.
Ну, десь такий самий. Ну, ладно. А, цікаво. Я поміряю.
Ну так, да, трошки.
У тебе ж теж він не вбудований, а отак стоїть.
Да.
І я не пам'ятаю там ніякої щілини.
Нема ще. Мене Юра робив просто.
Я знаю.
<laughs> Юрій, привіт.
<laughs> Юрі, привіт, да. Юра, я плачу. У нас вечір, я готую вечерю. На вечерю у нас сьогодні рибка. Зараз я її отак от буду швиденько готувати. Це у нас форелька, стейк охолоджений, 766 грам, 436 гривень. Дікс-дікс-дікс. Так просто солимо, солимо. Солимо, солимо, перевертаємо. Перестала я пергамент класти. Краще запікається без пергаменту, тому що там знизу теж іде повітря гаряче, і воно тоді... Ой, що то сильно, мені кажеться, я солю. Тут сильно великі дірочки. За Албанію, до речі, сіль. Боже, я оце на неї дивлюсь, і я б її б так би б просто б їла, просто б сирою, б солоною б їла б. Я обично так і роблю, я одну запікаю, а одну просто засолюю. І поки ця запікається, за 20 хвилин ця засолюється. Але сьогодні буде запечена. Джікс, джікс, джікс. Погнали. А ще ось мікрозелень. 55 гривень. Такий великий лоточок. Це у нас горошок. Горошок. Дуже смачно. Авокадочка. Одна, помідорчики, сирочок 114 гривень. Це я вам показала, в молі вам показувала. От такий сир мені дуже подобається, але це з Велмарту. І оця колбаса непогана за складом, інколи можна. 116, 100, 100, 100, 100, скільки? 116 гривень ця паличка коштує. Сиров'ялина Там в складі нічого такого немає зайвого. М'ясо свинини, ліщина. Так, сіль, спеції, антиоксидант, це аскорбінова кислота, по-моєму, 301. Консерванти оці є 250, 252. Що-то я за них дивилася, наче нормальні. І все, оболонка натуральна, їстівна із свинини. Так, ну нам показує гриль наш, що воно вже готове. І воно вже готове. Горошок так смачно пахне. Прям горошком. Наче стрючок так розламиш молоденький і нюхаєш. Я його помила, отак обрізала. Зараз будемо їсти. За тобою всі скучили. Многословно. Так, Артем тут робить нарізочку, а я вже зробила цей. Ой, що це у мене тут з камерою не те щось? О, все. Вот. Ну, в общем, GPT-чат сказав, що колись на свята можна їсти цю ковбасу, а от на щоденній основі може призвести. Та-та-та-тан! Кажи. Ти чув?
Може, до ожиріння.
Дід, до раку кишківника.
Ну так як ми жирні, то нам можна.
Оті стабілізатори, які я думала, що нормальні. То нормальні інші були. Так, ну все. Ми сідаємо їсти і п'ємо Кока-Колу Zero. <laughs> Zero, тому що от этот вот мальчик, він багато їсть цукру.
Ні.
Да, їсть багато цукру. Завтра піде здавати аналізи на інсулін. От. І я вже знаю, що там будуть за результати, тому вже із двох зол обираємо менше. Zero. Дуже все неоднозначно з цими цукрозамінниками. Нові дослідження постійно, то вони нормальні, то можна їх жрати, то стевія найкраща, еритрол теж найкращий, все безпечно, то потім, ой, ви знаєте, ми опустили мозок людини в еритрол і судини злиплись. Ну, такое собі доказательство. Ну, типу, навіщо мозок? Зачем ти? Що ти там зробив?
Нічого, так буде лучше в кадрі. Цицьки видно.
А, він мене зробив на 0,5. Ладно. Короче, не їжте цукрозамінник і не їжте цукор. Ну, якщо ви їсте багато цукру, не знаю, що вам порадити.
То їжте все підряд.
Та ні. Ну, немає відповіді, розумієте? Я можу собі дозволити цукрозамінник замість цукру, тому що я дуже рідко їм цукор, і цукрозамінник теж дуже рідко. А якщо людина цукрозамінником заміняє велику кількість цукру просто на цукрозамінник, то ми не знаємо просто, що з цього вийде, тому що ще немає досліджень прям на довгострокову перспективу, от надовго. От.
І те, що сьогодні кажуть безпечно, потім, ой, ви знаєте, а може бути і небезпечно. Ну, мы вот еще работаем над этим. Поэтому вот иногда, да, но.
Затянула.
А це тому, що дуже важливо, мене запитують про це. Так, нарізаю авокадо, от, наче м'якеньке обрала, і сідаємо. Тірінс, так, рибочка наша, рибочка, зеленушечка. Вот и все, собственно. Вот, главное еда. І виделочки сейчас візьму ще. І у нас там ще чіпсончики будуть. Дивіться, кстати, новий смак. Новий смак. Який смак залишається? Вони тут опитування будуть проводити. Спробуємо, розкажемо. А мені з Тему прийшов костюмчик такий. Штани і маєчка. Зараз будемо з вами приміряти. Ну що ж це таке? Ну чому китайці ш'ють речі на 1,55 м зріст? Ну, короткі штани. Такий класний костюм і короткі штани. Я замовляла, коли ще була в Албанії, тому ще такі літні образи були для мене актуальні. Я його побачила, мені так він сподобався. Маєчка дуже класна, мені подобається. Ну, штани короткі. Ну, я мамі дам поміряти, може вона собі захоче залишити. Ну, думаю, що ні, скоріш за все, будемо відправляти назад. Артем,
Що?
довжина, бачиш, яка?
Нормально.
Ні, нормально.
Будеш монах Шаоліні. Так. Білі ще ці надо. Мокасини. На шпагат сідати вмієш.
Ні, класний костюм. Але коротко. Блін, я хотіла, щоб ти сітки зняв. Я вікна хочу помити. Ну, вже, мабуть, наступного разу, да?
Да.
Надо не забути, бо дуже грязні вікна.
Нагадаєш.
Буду готувати сирковий десерт. У мене буде два сирочка, один вже відкрила. Масло, вершки, какао. І ось я ще замовила ксантанова камедь. Значить, це загущувач, який корисний. І еритрол. Еритрол замовила для Артема, тому що у нього інсулінорезистентність, бо він жре солодке і макарони, і все підряд. І відмовлятися від цього він не збирається, тому я все ж таки пропоную йому еритрол замість цукру. От. Тому замовила для нього, передам, щоб мама йому замість цукру додавала там, куди вона робить всякі там, що вона там готує йому, коротше, солодке, <clears throat> всякі сирники. Замість цукру еритрол.
Еритритол, еритрол, вони мають назви різні трошки. От, на постійній основі здоровій людині без інсулінорезистентності або цукрового діабету не треба вживати цукрозамінники. Це так, я на всяк випадок. І взагалі, стосовно цукрозамінників, ще немає от 100% досліджень, що вони абсолютно не шкідливі. До недавніх пір вважалося, що стевія, еритритол і еритрол абсолютно безпечні цукрозамінники. Але з'являються дослідження нові, які вказують на те, що занадто багато вживання цього всього призводить до проблем з судинами і серцем. Але і цукор теж призводить до проблем з судинами і серцем. Але принаймні тут 0 калорій і немає зайвого жиру на боках. Вот, так, це у нас загущувач, <laughs> поки що безпечний. <laughs> Какао темне, сир, масло і вершки. Зараз будемо з вами робити пудінг сирковий, десерт, не знаю, в общем, побачимо, що з цього вийде. Я намагалась придумати свій рецепт з GPT-чатом. Нам потрібно два ось таких сирка. Я беру саме яготинські, тому що вони класно плавляться, і це означає, що там справжній сир з молока, без всяких домішок. Тут у мене вже один є, сюди перекладаю ще один. Вершки в мене жирні, 33%, 100 мл. Ну і все дуже-дуже добре треба збити, прям, щоб не було крупінок. І тут цей сир набагато краще збивається, ніж зернистий звичайний. Мені тут GPT-чат підказує, прям як зробити, щоб був прям як мус, щоб він був зовсім без крупінок. Ну, звісно, треба верхній слой опускати вниз, щоб він теж добре перемелювався. І ще сказав, що після першого збивання можна дати пару хвилин постояти, там 5-7 хвилин, так він написав, для того, щоб білки сиру розм'якшилися вершками, і тоді сир буде більш схожий на мус, як в магазині. 25 грам вершкового масла. У мене тут є відкрита пачечка, тому зараз будемо відміряти. Ану, перевіряємо мій глазомір. Ставимо на 30 секунд мікрохвильовку масло, щоб воно розтопилося. Бачите, як все чітко. Довзбиваємо мус. Ось такий зараз.
Додаємо сюди масло. Еритрол за рецептом 25-30 грам. Я не знаю, скільки це. Не орієнтуюся взагалі, тому зараз буду міряти на вагах. Одна чайна ложка 6 грам. Ага. Так, і 3 ложки вийшло у мене 20 грам. Какао 1 столова ложка. І буквально одна щепоточка солі. Сіль у мене кельтська. Найкраща сіль вважається. Вона дуже незвичайна. Ось вона ось така, і вона як вона волога. Ця сіль волога. Спробуйте при нагоді. Вона навіть на смак трошки інша. Там дуже багато мінералів добувається з озера вручну в одному тільки місці в світі. Дуже вважається насичена мінералами сіль. На iHerb брала. І все це ми добре взбиваємо. Ось що в мене вийшло, і я бачу, що воно все одно густе. А навіщо я тоді ксантанову камедь купила? Мені треба, значить, додати зараз вершків. Я вже поспілкувалася з GPT-чатом, і ми вирішили, що я можу додати ще 100 мл вершків, і воно тоді взіб'ється краще. А ксантанова камедь навіть пів грама її збере зайву рідину і загусне її. От так. Так, друзі, я додала ще 100 мл вершків. І я додала ще ложку какао, і я додала ще 3 чайні ложки, або 4 навіть цього еритролу, тому що ж, ну, в мене більше стало рідини, і, соответственно, воно розвелося. В общем, GPT-чат трошечки там, треба його відкоригувати, той рецепт. Ось таке по консистенції воно вийшло. І це бульки, це не комочки. І зараз я буду додавати оцю камедь. Я ніколи цього не робила, зараз разом з вами будемо робити. Важливо додавати і мішати при цьому, взбивати. Але як це робити, якщо в мене глуха кришка, я не можу. От, тому зараз будемо якось з вами орієнтуватися на ходу. Дивіться, що коїться, людоньки. Ха-ха-ха. Значить, тут у мене 1 грам ксантової, оцей, ксантанова камедь. І було 1 грам, коли я насипала. Але воно от стоїть ще тут вже десь хвилини 3-4, і вага його збільшується. Знаєте чому? Вбирається волога з повітря, і воно стає важкішим. Бачите, що робиться? Ха, дуже цікаво. Так, Тут десь пів чайної ложки. Зараз ми з вами поміряємо дійсно, скільки тут по чайній ложці. І його спочатку треба розбавити в рідині. У мене вершки. Вилила всі вершки, які залишилися. Тут всього було пів літри. І от всі пів літри сюди пішли. Тут 300 з чимось мілілітрів і тут ще от 125 мілілітрів. Тут у нас ксантова камідь, і зараз я її буду поступово висипати сюди і одночасно взбивати капучинатором. Можна ложечкою, але лучше, щоб це було швидше. І потім вже цю рідину буду вливати сюди і погружним блендером збивати. Ось така у нас технологія. Це я вам просто показую для вас. Да, реально пів чайної ложечки. Ось, і зараз будемо всипати. Зараз ще й взб'ються вершки, блін. А, не взбивайтесь. Як не треба, то вони взбиваються. Як треба, то вони не взбиваються. Такс. Ой, тут уже все воно і так загусло. <laughs> Так.
Що тут по солодкості знову? Да, я ж його розбавила знову вершками. Дохеріще йде еритрола сюди, щоб воно було адекватне солодке. Все. Поки що ось така консистенція, бачите? Але воно має загуснути через кілька хвилин в холодильнику. Розливаю по формам. Дві скляночки налила і два таких контейнери. Щоби що? Щоби пригостити маму. У мене є до них кришечки. Такс. От, і от, і в холодильник. І ось який вийшов у мене десерт. Не застиг він до тієї консистенції, до якої я чекала. Тобто я хотіла, щоб він був прям такий, знаєте, щоб так його, ну як морозиво шоколадне, тверде було. І я додавала ще пів чайної ложки того загустителя, тому що воно загусло і було все одно рідке. Я подумала, так, ну додам ще. Додала і трошки став густіший, але все одно не такий, як і я чекала. Нагадує пломбир на смак. Так, нагадує, дуже сильно нагадує пломбир. Наче таке розтанувше морозиво, але я от хотіла, щоб воно було не розтанувше. На смак дуже смачно, нагадує дійсно морозиво пломбир. Я не знаю, мені здається, що саме цей загусник дає таке от саме присмак пломбиру. <laughs> Тому що, ну, начебто, це ж сир кисломолочний, творог, да? Яке там морозиво. Але ні, точно на смак морозиво. Наступного разу спробую рецепт без вершків. Саме буду плавити творог на водяній бані, і тоді буде консистенція саме така, як я чекаю. Ну, тобто хочу зробити, виходить, плавлений сир з какао. Ну і з еритролом теж, з підсолоджувачем. Так що підписуйтесь на канал і десь там в наступних відео будуть такі рецептики у влогах. Дякую всім за перегляд і всім бувайте!